Доброго дня, малята! Я рада вас всіх вітати! Разом з вами ми сьогодні пограємо башточку та парканчик з кубиків і цеглинок збудуємо. А для кого ми будемо сьогодні будувати, ви зараз скажете мені, коли послухаєте пісеньку. Погляньте, малята, хто це так співає пісню свою голосисту? Так, це горобчики так голосно, дзвінко виспівують свою пісеньку. Малята, а що роблять ще наші горобчики? Вони співають пісню, стрибають з гілочки на гілочку. А ще вони махають крильцями та літають. Горобчики полюбляють ласувати смаколиками, крихтами з хліба, насіннячком, зернятком. Ще, малята, у кожного горобчика є своя домівка, але у наших чомусь немає. Сьогодні я пропоную вам разом зі мною побудувати домівку для наших гостей. Ми з вами побудуємо башточку та парканчик для наших горобчиків. Будувати ми будемо з будівельного матеріалу. Давайте пригадаємо. Цей будівельний матеріал називається як, малята? Так, молодці, цеглинка. А цей будівельний матеріал називається як? Молодчинки, всі добре знають, це кубик. Отже, давайте побудуємо спочатку башточку з кубиків. Ми вже з вами минулого заняття будували. Тому давайте разом пригадаємо. Потрібно взяти кубик, поставити його на стіл, взяти наступний кубик і поставити зверху, так, як зробила це я. І беремо ще наступний кубик і ставимо теж зверху. Погляньте, яку башточку побудувала я. Тепер ми з кубиків маємо башточку. Далі ми будемо з вами будувати з цеглинок парканчик. Давайте пригадаємо, ми з вами теж уже будували парканчик.
Парканчик ми ставимо на коротку вузьку сторону. Так, як я. Погляньте, малята. Пригадали всі? Я думаю, так. Беремо наступну цеглинку і ставимо поряд щільненько. Так, як у мене. І так далі будуємо наш парканчик. Погляньте. Ось такий парканчик побудувала я. Ну що, малята, давайте запросимо до своїх домівок наших горобчиків. Горобчики вже крильця розпустили і до домівок своїх полетіли. Погляньте, цей горобчик вибрав собі домівку башточку. А цей горобчик прилетів і сів на парканчик. Це його домівка тепер, малята. Погляньте, як вони весело починають співати, адже їм подобається, що у кожного є своя домівка. Малята, наші гості, горобчики, дуже вдячні за такі гарні домівки. І вони пропонують вам вдома побудувати для своїх іграшкових тваринок, пташок парканчик та башточку і надіслати нам фото. Ми будемо чекати з нетерпінням. До побачення, малята!